Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс. Нова інформаційна година. Ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни, а також щодо життя нашого міста та області. З вами в студії Богдан Шемчук. Також нагадую, бо ви доєднували за традицією до наших соцмереж. Обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти і обов'язково також підпишіться на наш ютуб-канал, адже впродовж цієї інформаційної години будемо говорити про фактично місцевий прояв демократії, про формування нового складу молодіжної ради, і кожний голос фактично має значення. Про це детальніше будемо спілкуватися із Володимиром Юр'євим, заступником голови Хмельницької обласної військової адміністрації, та Анастасією Козак, радницею з питань молоді при Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Панове, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Так, знову ж таки, молодіжна рада, так, це фактично такий молодіжний консультативно-дорадчий орган. Ми знаємо, що попередньо сьомого травня був він створений дві тисячі дев'ятнадцятого року, і зараз фактично будуть переобиратися склад. Розкажіть детальніше, чому він має переобиратися, тобто це там закінчення каденції або якісь інші, можливо, важливі причини, так? І е, хто може подаватися, хто може стати новим учасником молодіжної ради?
Так, ви вірно підмітили, створено ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році і наразі закінчується термін вже другої каденції молодіжної ради. Відповідно, це і є основна причина, чому ми готуємося до установчих зборів. Адже по вимогах закону вже України про основні засади молодіжної політики і, відповідно, типового положення про молодіжні ради, ініціативна група має скликатися за два місяці, за шістдесят днів, тобто до закінчення повноважень діючого складу молодіжної ради. Тому в нас вже утворена ініціативна група, і ми вже працюємо над підготовкою до проведення цих установчих зборів. І, відповідно, найнагальніше і найголовніше зараз питання – це заохотити молодь, яка активна у Хмельницькій області, долучатися до команди молодіжної ради і подавати свої документи, тому що це можливо зробити до дев'ятнадцятого квітня.
Знову ж таки, подання документів, так? Скільки, вперше, скільки може людей доєднатися до молодіжної ради, яким форматом проходитимуть вибори, також розкажіть про це, і чи є якісь умови до кандидатів?
Звісно, дякую. Власне, стосовно безпосередньо загальної кількості, в склад молодіжної ради війдуть лише тридцять п'ять осіб, тому що це типо-, норма типового положення, і, відповідно, це наразі є у діючому положенні про молодіжну раду. Ми його зможемо змінити, тому що є про це питання, чи варто змінити кількісний склад лише безпосередньо установчими зборами. Ці установчі збори пройдуть по процедурі, яка зазначена регламентованим положенням. От, і, відповідно, участь у установчих зборах, в принципі, не обмежена. Ми можемо допустити будь-яку кількість бажаючих. Це можуть бути лідери студентського самоврядування, це можуть бути представники молодіжних громадських організацій або громадських організацій, які напряму працюють з молоддю. Не лише які зареєстровані суто у Хмельницькому чи області, а які системно проводять свою діяльність на теренах Хмельницької області. От, відповідно, також сюди можуть бути Апріорі це лідери або представники молодіжних рад територіальних громад. На сьогодні на Хмельниччині є лише вісім територіальних громад, даруйте, молодіжних рад в територіальних громадах, от, і відповідно їхні представники будуть в пріоритеті, тому що шістдесят відсотків від складу обласної молодіжної ради мають наповнювати безпосередньо молодіжні ради, які є в територіальних громадах конкретної області. От, тому апріорі від них зайде по одній людині. От, але голосування теж за кожного є, воно рейтингове, це пряме відкрите голосування. От, тому, відповідно, ми вже будемо знати суто дев'ятнадцятого травня, от, хто наповнить і скільки людей буде, і хто це буде. От, а вже безпосередньо перелік делегатів будемо знати дев'ятнадцятого квітня, до того моменту, як закінчиться прийом бажаючих.
Так, тобто, наскільки я розумію, це фактично завершується оця перша каденція молодіжної ради, правильно?
Це
Ну, вона вже не перша.
Не перша.
<laughs> друга. Друга.
Так, друга каденція. А давайте тоді поспілкуємось про діяльність, про співпрацю між обласною військовою адміністрацією станом на зараз, так, і молодіжною радою. Так, що вдалося зробити, які, можливо, рішення були напрацьовані, пане Володимире?
Ви знаєте, ну, те, що в свій час було прийнято рішення про створення такого типу громадського інституційного органу, це, в принципі, дуже прийнятно і вкрай необхідно, адже ми розуміємо, що співпраця з молоддю нашої області – це теж пріоритетне питання і вкрай важливе. Зрозуміло, що в умовах війни десь трішки саме за цим напрямком робота була втрачена, тому що ми всі зараз виконуємо не зовсім типові для себе функції, і вони відтягують велику кількість і робочого часу, і твоєї свідомості. І зрозуміло, що і молодь зараз наша більше спрямована на волонтерську роботу, яка теж допомагає наближенню нашої перемоги. Але те, що ми бачимо в подальшому розвиток нашої взаємодії, і на це зараз спрямовані, це безумовно, це важливо, адже розуміння того, що молодь – це можливий, скажімо, майбутня кузня кадрів, це, можливо, певна взаємодія в розробці певних програм, які будуть створюватись в ході нашої взаємодії, нашої співпраці. І зараз на сьогодні ми вже з пані Анастасією мали розмову про те, що ми спрямовані на те, аби вибори провести масштабно в межах всієї області, тому що попередні склади молодіжної ради, вони більше були сконцентровані все ж таки навколо міста Хмельницького. Зараз ми будемо звертатись до голів територіальних громад для того, щоб вони делегували своїх кандидатів на ці вибори і більш масштабно, більш широко провести ці вибори, аби більше молоді нашої області війшло в склад нової створеної громадської ради.
Щодо взаємодії, от у нас є чудовий проект, це участь молодих кадрів в нашому і в місцевому самоврядуванні, і в державних структурах. Це буде, це може бути проект, який дасть можливість проводити певне, скажімо, стажування молодих людей, молодих кадрів, які, можливо, і знайдуть себе і в державній службі, і в місцевому самоврядуванні теж. І це теж гарний проект, адже ми розуміємо, що завжди існує кадровий голод, і ми знаємо, що таке зміна поколінь, ми розуміємо, що кадри теж треба готувати, і до цього треба готувати і молодь теж, і давати їм зрозуміти, що вони активно можуть приймати активну участь в, в організації державності на місцях та громадах.
Знову ж таки, ви зазначили про те, що там під час війни частково було втрачено якусь певну там взаємодію і координацію між молодіжною радою, але от наскільки зараз важливо не втрачати оцей вектор співпраці з молоддю, вектор комунікації з молоддю і продовжувати підтримувати саме розвиток молодіжних ініціатив?
Ну, безумовно, ми ж на сьогодні боронимо нашу країну саме для молодого покоління. Ми ж розуміємо, що дорослі закінчать цю війну, а розбудовувати і робити її конкурентною у світі – це справа молодих. І зрозуміло, що наша взаємодія і ті навики, і той досвід, який ми передамо зараз молоді, вони будуть фундаментом для того, щоб зробити нашу країну в майбутньому сильною і спроможною. І це вкрай важливо, аби зараз молодь долучалась до співпраці, до тих критеріїв, які будують на сьогодні нашу державність, суспільство як загалом. І якщо зараз дійсно ми в нашій взаємодії десь спрямовані все ж таки на нашу загальну ціль перемогу, то зараз ми вже починаємо говорити з молоддю про те, що вона має максимально активно приймати участь в життєдіяльності нашої області.
Щодо участі в життєдіяльності, так, то, до прикладу, нас зараз дивляться так само, я більш ніж певен, що молоді люди, і вони хочуть чітко розуміти про діяльність молодіжної ради, які проекти було реалізовано, яка роль молодіжної ради у, скажімо так, життєдіяльності нашого міста, нашої області, пані Анастасія.
Давайте тоді розпочнемо дійсно з того функціоналу, який в першу чергу має бути в обласних молодіжних рад. Знову ж таки, це формат молодіжного консультативно-дорадчого органу. Тобто, умовно, це такий місток, який з бюрократичної мови має перекладати речі для молоді на зрозумілу, і пропозиції, які надає молодь, переводити в бюрократичний формат, зрозуміло для того, аби влада могла приймати рішення. От, тому це молодіжні ради – це не про проєктну роботу в прямому сенсі слова. Відповідно, ми не є юридичною одиницею, щоб працювати напряму з грантами і проєктами. От, відповідно, сюди потрібні люди компетентні і розуміючи, що це перше, на громадських засадах, друге, це про, ну, інтелектуальну мозкову роботу. Це про формат засідань, де, до прикладу, ми знаємо, що там за місяць буде презентована конкретна цільова програма, яка там на Категорію соціально незахищеної молоді, наприклад. Ми маємо туди надати не просто свої пропозиції командою молодіжної ради, а, наприклад, провести низку обговорень, опитувань серед тієї соціально незахищеної молоді, щоб взяти від них реальну картинку і запити, які потрібні їм, щоб ми це в нормальному вигляді, вже презентованому для правок, наприклад, до тієї ж цільової програми, подали обласній адміністрації, аби вони могли цю думку врахувати, а ми, якщо треба, лобіювати, відстояти, підтримати і тому подібне. Тобто, в першу чергу, важливо правильно ставити акценти, що виконують молодіжні ради. Тому що теж маю суттєвий бекграунд діяльності молодіжній раді, була найпершою головою молодіжної ради Хмельницького. І направду скажу, досі все одно цей стереотип, він не те, що подоланий, ми з ним і, в принципі, ну це не зовсім те слово боролися, але в якомусь сенсі воно підходить. От, тому тепер важливо ставити правильні акценти. От, тому що команда молодіжної ради Хмельниччини, вона насправді інтегрована в національний рух молодіжних рад, в конкретні дві громадські організації, які нас консолідують. От, в нас є команда компетентності, це керівний склад, який на сьогодні ще керівним складом є юридично. От, і аналогічно нам надалі важливо зберегти консультативну функцію в нашій спроможності, щоб ми могли працювати з молоддю в громадах і аналогічно їм розповідати, як можна в їхній громаді співпрацювати з владою, впливати на рішення, і якщо є свої ідеї, як їх перетворити в формат пропозицій до влади, щоб вони стали рішеннями влади, які подала молодь. От, можливо, це сильно звучить незрозуміло, а насправді тут нічого складного, просто важливо справді зібрати команду людей, які трішки однодумці, які готові в це вкладати час, тому що в першу чергу це про наш час. Ось, тому поки що стоїть величезний запит підшукати людей, які готові цьому навчатися. Якщо необхідно, є люди, які так само готові над цим працювати і навчати інших. От, тому що, ну, нас наразі не сильно багато, які на стабільній основі, які готові працювати з тими ж самими документами, от, відстоювати, якщо потрібно, консультуватися, якщо самі не знаємо. Тому кадровий резерв необхідний і нам. В нас молодіжної ради також кадровий голод.
Так, тобто, якщо говорити такими простими словами, молодіжна рада – це орган, який фактично комунікує з молоддю, і потім оті пропозиції, які є в молоді, він доносить до місцевої влади і робить принаймні усе можливе в його юрисдикції для того, аби ці рішення були впроваджені.
Дорадчий орган, так.
Так.
Чи можемо ми говорити про якісь конкретні кейси, які були впроваджені, пане Володимире?
Ну, якщо дозволите, пане Богдан, то я скажу, що якщо говорити про практичні, скажімо, практичну взаємодію, яку ми вбачаємо вже з новим складом молодіжної ради, я би назвав, напевне, декілька пріоритетних питань. Ми знаємо, що на території нашої області зараз проживає близько двадцяти восьми тисяч молодих людей, які приїхали до нас в статусі В П О. Це евакуйовані люди. І зрозуміло, що молоді, яка приїхала в нашу область, їм, ну, зрозуміло, їм потрібна підтримка місцевої молоді з багатьох причин. В першу чергу це і реабілітація, адаптація в суспільство нашої області. І на це, в першу чергу, спрямуємо зусилля нової молодіжної ради для того, щоб на місцях активувати активні групи молодих людей, які зможуть <clears throat> прийняти максимально комфортно, прийняти молодих людей зі Сходу, які зараз перебувають на території нашої області, і соціалізувати їх в нормальне, звичайне життя. Це перше із головних завдань. Друге, це зрозуміло, це налаштування молоді на патріотичне виховання. Ми зараз вкрай розуміємо, що таке патріотичне виховання і як воно нам було необхідно попередніх тридцять років. Дякуючи на сьогодні нашому народу, нашому суспільству, те, що ми акумулювалися навколо війни, навколо цієї біди, яка прийшла на територію нашої землі, і ми маємо таке єднання, напевно, історично вже тисячі років не мали. І е, такий потенціал, такий настрій в населення треба втримати. І його треба асимілювати в нашу молодь, аби молодь і далі продовжувала пишатись тим, що вони українці.
Знову ж таки, це плани на майбутнє, так?
Так.
Але в нас вже було дві каденції молодіжної ради. Що було реалізовано і що було впроваджено?
Ну, я думаю, що це питання до пані Анастасії.
Пані Анастасія, прошу, будь ласка.
Так, власне, зможу говорити саме за другу каденцію, тому що входжу до її складу.
Так.
От, ну, знову ж таки, найголовніше це те, що було сприяння створення нових молодіжних рад у територіальних громадах. От, і безпосередньо за цих два роки це п'ять молодіжних рад. Остання з них створилася буквально два тижні тому, це у Віньковецькій територіальній громаді, от, обрано голову, якого ми сподіваємося імплементувати вже і в команду обласної молодіжної ради третього скликання. Це першочергово. От, звісно, це про компетенції. Тому молодіжна рада була долучена до діяльності в Конгресі молодіжних рад України, в Асоціації молодіжних рад України, брали участь в розробці продуктів, типу як посібник для керівників молодіжних рад. От, аналогічно була вже низка таких, типу як чек-ап листів, як, наприклад, створити молодіжну раду при там, селищному міському голові або в територіальній громаді, чи безпосередньо вже потім рівень міста, ну і область, це суто було для нас, от ми ділилися думками. Відповідно до цих продуктів ми долучалися. Аналогічно це така іміджева складова, тому що ініціювали проведення і форумів у себе на Хмельниччині, зокрема за ініціативи ще діючого голови пана Ільї Осадчука був проведений західноукраїнський такий регіональний форум, де був підписаний п'ятисторонній меморандум між молодіжними радами обласного значення. Це безпосередньо місто, даруйте, Хмельницька область, Чернівецька, Закарпатська, Вінницька і п'яту зараз забула сказати, тому не озвучу. Але це був п'ятисторонній меморандум і, відповідно, він посприяв саме тому, що ми тримали прямий зв'язок з іншими молодіжними радами обласного значення. Коли це посприяло? Посприяло це, звісно, після двадцять четвертого лютого, коли всі були в хаосі, в паніці, тримати такий координаційний зв'язок. І, в принципі, цей меморандум сприяв тому, що ми завжди були в точці комунікації і знали, як ми, ну, бо, в принципі, це, це просто молодь, да, це звичайні люди, які там не без якогось суттєвого впливу, ресурсів, зв'язків, але є потрібні комунікаційні компетенції, і, наприклад, ми між собою завжди розуміли, в який регіон зараз скільки буде евакуюватися молоді, де ми можемо включитися, чим ми можемо допомогти. Це, звісно, і робота в локалізованих гуманітарних штабах, місто Красилів, де наші активісти долучалися активно і продовжують це досі робити на базі локального ліцею, залучаються до чого теж не тільки себе, а безпосередньо команду учнів та студентів, які є там на місці. От, аналогічно Кам'янець-Подільський, Волочиськ, там, де були оці осередки. І наразі наша функція – це масштабувати ці осередки, щоб воно не хвильково діяло від і до, а на постійній основі. Та, це складна монотонна робота, але вона реальна, тому оце хочеться ставити собі за задачу, щоб не згадувати, що там було за два роки реалізовано в хронологічній послідовності, а на постійній основі. Започаткували, і воно діє і діятиме після нас. От поки що в нас таке от бачення.
Так, зокрема, ви зазначили про те, що необхідні молоді, активні, розумні люди, які готові робити оцей от весь пласт роботи, але, що важливо, на громадських засадах. І коли молода людина чує, що це на громадських засадах, необхідно витрачати чимало часу, чимало власного ресурсу, вона також хоче розуміти, які вона отримуватиме від цього переваги. Чи можемо ми про це детальніше говорити? Які переваги отримує людина, яка стане членом, до прикладу, молодіжної ради на громадських засадах?
Ну, напевне, це питання до двох.
Так, прошу.
Якщо дозволите, я трішки почну. Зрозуміло, для молодої людини це самореалізація, можливість самореалізації. Зрозуміло, що це нові знайомства, нові контакти і е, нова інформація, яка буде відпрацьовуватись колективно. І зрозуміло, знову ж таки, якщо говорити про загальне завдання молодіжної ради, це е, спрямована робота над тим, аби кожна молода людина усвідомила, що вона має приймати активне соціальне, активну роботу в соціальному житті нашої області. Кожна молода людина має розуміти, що вона несе в собі якусь відповідальність перед громадою, і вона повинна в тому приймати участь. Це досвід демократичних країн. Ми бачимо, що в розвинутих країнах, де гарно розвита демократія, кожний член суспільства, він приймає участь в якихось громадських інститутах. І це дає можливість, а, знати, максимально бути наближеним до функціональності самої державності, Б, це бути активним учасником в цьому процесі, і це, це впливати на цей процес, тобто тими чи іншими чинниками. Зрозуміло, що тільки такі призми демократії дадуть можливість закласти паростки, скажімо, максимально ефективної демократичного устрою.
Пані Анастасія, прошу.
Ну, я готова насправді лише підтвердити, та в першу чергу це про свою реалізацію, це про свою спроможність, про набуття компетенцій і, звісно, про соціальний капітал. А, от, щоб, якщо раптом нас дійсно хтось мотивований дивиться, більш зрозуміти на конкретнішому прикладі, умовно, там зараз, да, вже в оточенні, коли я там дивлюсь телефонну книгу, це депутати різних рівнів, це підприємці різних рівнів, і типу я згадую там себе десь в старших класах. Я про це навіть не думала, не з розряду, що воно здавалось нереальним, а не було тоді це ще в трендах імплементуватися десь в громадське середовище, брати відповідальність у ньому, от, і вже іміджево розвиватися на постійній основі. От, відповідно, коли здається, а, робота на громадських засадах, це ж я витрачаю, а не собі, там, наприклад, примножую. Але з іншої сторони, коли там буває, там зараз спілкуюся вже з кимось з товаришів, які, да, займаються підприємницькою діяльністю, в них є дуже багато управлінських питань.
І наразі, вже займаючись фінансовою там діяльністю, підприємницькою діяльністю, вони витрачають, вони платять за свої помилки коштами. Відповідно, коли ви набуваєте це в громадському середовищі, ви максимум платите за це часом, але вже не коштами. Тому коли молодь розуміє, задаючи собі питання, що я за це отримаю, можна задати питання по-іншому. А що я не втрачу? От, тому насправді це дуже велика медаль з двома сторонами. І, відповідно, якщо ви розумієте, що це середовище, де можна безкоштовно багато чого отримати, інвестуючи суто час і в першу чергу в себе, а потім вже в громаду, в країну, відповідальність включно. Тому ми таких саме і чекаємо, і можна долучатися. І дуже класно, коли в молодіжні ради обласного значення, виключно тоді вони будуть дієві, коли долучатимуться люди різного віку, а це по законодавству від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, тобто це проміжок у двадцять років, це колосальна різниця різного досвіду, думок та ідей. І з різних сфер. Хтось вже реалізований підприємець, байдуже на якому рівні, але реалізований, хтось вже це в політичній діяльності був або пробував, хтось брав на себе місію, там, можливо, досвід роботи десь в органі місцевого самоврядування чи в інших виконавчих структурах обласного значення. От, от таких людей ми хочемо бачити в команді, тому що лише тоді ми будемо давати ті пропозиції, які будуть аргументовані і які потрібно буде приймати, дослухатися, тому що вони матимуть зміст. Це інакше, на жаль, це від установчих зборів до установчих зборів.
Ну, я ще додам, якщо так. Дозволите, ми вчора з пані Анастасією якраз це питання обговорювали щодо того, що дасть участь в молодіжній раді молодим людям. Ну, безумовно, це досвід, безумовно, це широке коло спілкування, це досвід колективної роботи в, скажімо, в форматі співпраці з виконавчою владою. Зрозуміло, що це можливість бути на, скажімо, на майданчику перспектив з позиції того, що в майбутньому це можуть бути якісь кар'єрні перспективи і так далі. І можливість, в першу чергу, себе проявити і показати себе з позиції командного гравця і командної роботи. І, а якщо говорити про практичні речі, то ми знову ж таки вчора з пані Анастасією про це говорили, про те, що ми будемо більше спрямовані на практичну підтримку молодіжної ради. Я буду ініціювати можливість виділення програмних ресурсів для того, щоб молодіжна рада була більше активна саме по таким чітким локаціям виконання своєї функціоналу. Тож, крім дорадчої роботи, ще має бути і активна робота на місцях, активна робота в громадах. Ну і зрозуміло, ці, е, е, кожний крок це вимагає якогось ресурсного е, вкладення. І зрозуміло, це треба ініціювати і намагатись е, добитись фінансування тих чи інших проєктів. Зрозуміло, що важлива робота на міжнародному рівні, тож з міжнародними фондами. Щодо грантів, пані Анастасія вже сказала, але готувати і шукати пошуки цих грантів і можливість створення комунікаційної площадки – це теж за молодіжною радою така функція буде теж залишатись. Тому широкий світ, і треба себе в ньому шукати.
Так, а щодо фінансування, до речі, там різних проєктів, які будуть ініційовані молодіжною радою, наскільки зараз це буде не те, що там доречно, ну в будь-якому випадку це доречно, наскільки це буде реально добитися цього фінансування в умовах війни?
Так, ви дуже правильно закінчили. В умовах війни це буде вкрай складно, але ми ж розуміємо, що саме для цього ми воюємо. Якщо ми згадаємо, коли свій час Черчилль під час Другої світової війни, коли він побачив, що врізають видатки на освіту, на культуру, він здивувався, каже, чому? Ну, каже, ну війна же ж зараз і на інше треба спрямовувати кошти. Він сказав, шановні, а для чого ми тоді воюємо? То ми зараз теж маємо розуміти, що якщо ми зараз не будемо закладати фінансовий фундамент для роботи нашої молоді, то зрозуміло, що потім ми будемо мати такий вакуумний формат комунікації, який треба буде надолужувати. А час іде, час працює завжди проти.
Якщо говорити взагалі в контексті виборів, то будь-які вибори в нашій країні – це такий період очікувань, що приходять умовно нові люди інколи, так, і від них очікують насправді якихось нових звершень, нових досягнень. Молодіжна рада – це місце, де приходять нові молоді люди, і на молодих людей ще більше сподівання, від них очікують ще більшого. Зокрема, пані Анастасія, чого ви очікуєте від тих людей, які війдуть до цієї каденції молодіжної ради?
Буду повторюватися, мабуть, тому що сто відсотків це вже сьогодні озвучувала. Особисто я дуже хочу, щоб ми зібрали команду компетентних осіб, які свідомо на два роки будуть працювати над пропозиціями. Тому що, знову ж таки, я для себе доволі довго йшла до того розуміння, що таке молодіжна рада і як вона на практиці справді може ефективно е, співпрацювати, комунікувати і на щось впливати. Тому що, коли немає що робити, всі вдаються до культмасу, щоб команду якось втримати. От, це не про молодіжні ради обласного значення, але аби вони були дієві. Тому я особисто насправді очікую те, що ми зараз плідно попрацюємо над пошуком вмотивованих делегатів, які візьмуть участь в установчих зборах, сформуємо команду і насправді готую як і свої пропозиції по баченню структури молодіжної ради, так і по напрямках роботи, і винесення вже на нову команду, щоб ми це спільно обговорили, доповнили пропозиціями, іншими думками, ну і брали за основний вектор. Тому мені важливо, щоб ми за цих наступних два роки змогли як команда запустити, ну хоча б в половині територіальних громад, які є в області, молодіжні ради, і не просто юридично створити, а попрацювати там разом з тими командами консультаційно, щоб вони розуміли, що є в їхній мірі повноважень, як ефективно співпрацювати з владою. Тобто, та, конфлікти конфліктами, але тоді не буде результату ні для кого. І це просто витрачений час, можливо, якийсь там ріст для особистості, окремої для амбіційності, але результату насправді для громади, тому що це в першу чергу для громади, не буде. Відповідно, над цим хочеться попрацювати. Звісно, це репрезентативне середовище, щоб знову ж таки був включений в національний молодіжний рух по діяльності молодіжних рад, співпраця з профільними, з профільним міністерством і з іншими, які дотичні. Звісно, потрібно працювати над міжнародною нам співпрацею, тому що є де брати досвід, і насправді зараз нам цінніше ним ділитися, тому що мала поїздку до Європейського молодіжного центру в грудні минулого року, і, відповідно, цікаво, коли нам запрошують спікерів, які діляться досвідом, але насправді ми всі чекали, що будуть питати нас, бо ми зібрались, там було тридцять молодіжних працівників, які досі продовжують працювати з молоддю в умовах війни, а нас ніхто не спитав, а як елементарно ви можете надавати ті молодіжні послуги, які є на рівні закону, у вас війна. Тобто нам зараз більше хочеться говорити і нам є про що говорити. Це успішні кейси, ми успішні ес ем емники, ми успішні зараз маркетологи, тому що Україна все одно дає якісь продукти навіть з нашого оточення від числа молоді, тими продуктами, які розробили в молодіжних радах, ми ділимося ними. Відповідно, це про кризових менеджерів, це про кризових комунікаційників. В нас вони зараз найкращі, це пряме підтвердження тому на весь світ. Тому хочеться створити команду, ну, банально, за яку не соромно і за яку братиме гордість. Над цим так, треба працювати командою, тому зараз працюємо над тим, щоб її сформувати, а потім працюватимемо в команді.
Пане Володимире, які у вас очікування від нового складу молодіжної ради?
Ну, я намагаюся максимально взаємодіяти, буду максимум приділяти уваги, адже це мій все ж таки профіль по моєму напрямку контролю. І я буду максимально співпрацювати із з усіма членами молодіжної ради і з пані Анастасією в статусі мого радника. Ми вже з нею теж проговорили те, що зараз будемо спрямовувати всі зусилля для того, щоб роззосередити роботу по всій області. Зрозуміло, це пошук молодих людей. Я, до речі, користуючись, користуючись нагодою, запрошую молодь приймати активну участь у виборному процесі. Вас, пане Богдан, теж запрошую. Будь ласка, знаходьте час, працюйте, адже це дійсно питання на сьогодні має великий формат важливості, і ми очікуємо, що в нас буде дійсно консультативно-дорадчий орган, який буде об'єктивно аналізувати потреби молоді нашої, запити, скажімо, не потреби, а запити нашої молоді в нашій області.
Дякую.
Ми будемо їх чути об'єктивно щодня і буде знати, в якому напрямку розвивати нам молодіжну політику.
Супер. Пані Анастасія, тоді на завершення прошу нагадайте технічні умови, так як е, фактично молодь може доєднатися до молодіжної ради, які документи, куди необхідно подавати, як вони можуть стати новими учасниками, новими членами молодіжної ради.
Так. А хто може бути? Це молоді люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Тобто перше враховуємо віковий діапазон. А далі це безпосередньо представники інституцій громадянського суспільства, які працюють з молоді. Це формат громадських організацій чи благодійних організацій, які мають в своїй діяльності проєкти, які націлені на молодь, або безпосередньо формат молодіжної громадської організації, яка напряму працює з молоддю. Це можуть бути як і суто в Хмельницькій області, так і зареєстровані де-інде, але які свої проекти реалізовують тут, у Хмельницькому та у Хмельницькій області. Відповідно, це представники студентського самоврядування, не суттєво, чи це суто там безпосередньо очільник органу самоврядування, чи це активна, вмотивована людина, яка свідомо хоче, от, допускається. Аналогічно, нам потрібні представники з громад. Зазвичай це можуть бути теж представники громадської організації, тому що просто представник громади такої норми поки що в нашому положенні немає. От, відповідно, обов'язково це лідери або представники вмотивовані молодіжних рад територіальних громад. От, вісім осіб, які поки що є у Хмельницькій області, апріорі ми чекатимемо представників від них. От, як податися? До дев'ятнадцятого квітня необхідно подати набір документів в сканованому вигляді або особисто, в кого є на те фізична змога, до управління молоді та спорту Хмельницької обласної військової адміністрації. От, відповідно, це заява, рішення про делегування органу, від якого подається особа, потім юридична основа формату, на якому він діє, тобто або положення, якщо це молодіжна рада, або статут, якщо громадська організація. От, і згода там на обробку персональних даних. Відповідно, ці всі зразочки є в вільному доступі. Воно розповсюджене як на сторінках молодіжної ради, так і є конкретне оголошення з прикріпленими зразками на сайті Хмельницької обласної військової адміністрації. Ми готові консультувати, є всі публічні телефони спільно з управлінням, спільно з діючим складом молодіжної ради, щоб максимально посприяти людям просто дійти туди, де ми будемо разом реалізовуватися. В нашому випадку це молодіжна рада при Хмельницькій обласній державній адміністрації.
Анастасія Козак, радник з питань молоді при Хмельницькій обласній військовій адміністрації, Володимир Юр'єв, заступник голови Хмельницької обласної військової адміністрації, говорили детальніше про те, що мають відбутися установчі збори та формування нового складу молодіжної ради при Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Я дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого